Дорогі брати і сестри, напевно, ми з вами завжди собі задаємо питання, як будувати наші відносини. Та не тільки ми собі задаємо, але вони є нашою щоденністю на місцях праці нашої, в наших християнських спільнотах і в подружньому житті. Що нам Господь говорить, да, які нам Господь дає вказівки сьогодні? Перше, ми з вами чуємо уривок з книги пророка Єзекіїла, де Господь говорить до Єзекіїла про відповідальність за його пророчу місію. Треба розуміти, що місія пророка дуже проста, а з іншого боку дуже складна, бо вона пов'язана зі страхами людськими, да, зі страхом самого пророка. Місія яка? Почути Бога. І пророки чули Бога. Бог їм говорив напряму. Тобто Бог казав і давав їм конкретне завдання в певному часі. Іди в ту чи в іншу місцевість, або до тієї чи іншої родини, ну, зазвичай це був народ або місто, і говори їм про конкретні речі. Наприклад, не утискайте ваших рабів, справедливо ставтеся до своїх братів і сестер. Бог каже, що викиньте ваших ідолів. Ну і ясно, що місія пророка, яка почув, пішов, переказав. Про це дуже часто забувається сьогодні багато людей, з огляду на те, що кажуть, чому церква говорить саме так? Це ж вже навчання з, з, з передстоліть, тобто воно вже застаріле. Треба, щоб церква змінювала своє навчання, щоб церква говорила по-іншому, так як сьогодні подобається багатьом. Да, треба змінитися, да, і, і люди вас приймуть, і люди вас полюблять. Уявіть собі, що Бог пророку Єзекіїлу дає завдання і каже, іди, говори про навернення конкретного міста або народу. А він приходить до них і каже, Бог вас любить, живіть і далі так. Бог з вами, і Він вас не залишить. І поклоняйтеся одному і іншому ідолу, складайте жертви їм. Він так не може зробити, тому що він місію свою не виконає. І церква так само сьогодні не може змінювати голос Божий і сказати, що сучасні люди цього не розуміють, тому ми трошки змінимо, підкоригуємо і будемо навчати по-іншому.
Тому що так наказав Бог. Ми можемо бути тільки тими, хто переказує те, що Бог наказав. І от е, Бог говорить до пророка Єзекіїла, якщо ти підеш і безбожнику скажеш про його безбожність, про його гріхи, то я не буду питати тебе за його кров. Тобто він мав шанс покаятися. Але якщо ти не скажеш йому, і він помре, не навернеться, не навернувшись, то я тебе спитаю за його кров. Тобто Бог покладає відповідальність, величезну відповідальність, якщо на сучас, на сучасний спосіб на церкві. Якщо церква не буде говорити про те, що Бог говорить, те, чим Бог її послав, то біда тоді. Тому що Бог спитає, скаже, ти не дав можливість навернутися цілому народу, або ти не дала можливості да, покаятися багатьом. Бо вони цього не чули, не знали. І нам це здається дуже простим, що от, ну, нібито сьогодні всі люди мають доступ до інформації, да нібито всі мають можливість почути. Але не чують. Не чують. І цей голос пророчий, напевно, він слабне. Тому що чим складне завдання пророка? Страх. Говорити те, що каже Бог, страшно. Чому? Бо тебе за це ненавидять люди. Пророки закінчили життя зазвичай дуже трагічно з нашої людської точки зору. Їх банально вбивали. Вбивали за що? За те, що вони переказували волю Божу. За це і вбивали. І тому ця місія складна, бо ти береш на себе весь тягар, на який тебе, на тебе покладають потім ті, хто чують цю Божу правду. От коли приходиш на святу літургію, чуєш про себе правду, і тобі дуже тяжко, да, це слухати. Ти кажеш, як так можливо? Як він може про мене говорити? Да? Чому він про мене саме говорить? Не буду його слухати. Да. Або прийдеш до сповіді, і ти прийшов для того, що тебе похвалили, що тебе прийняли, да, що тебе любили. А тут тобі священник відкриває про тебе правду. Наприклад, приходить дружина, сповідається з гріхів своїх і свого чоловіка, а, а священник каже, а ти за нього не дбаєш. Ти тільки думаєш про себе, він тобі не потрібен. Або навпаки. А чоловік приходить і за свою дружину розповідає, тобто її гріхи розповідає, що вона така, і, і так до нього ставиться, і, і його не поважає, і тому подібне. А священник каже, кінь пити.
О, каже, посягнув на святе. Да? Кінь пити. Як це так я кину пити? Що це тут пиття моє до моєї дружини? Це моя дружина, вона така. Та бо вона вредна, вона неслухняна, кінь пити. Я більш до нього не піду сповідатися, бо він мені говорить не те, що мені подобається. І сьогодні цю таку місію церкві пророчу пробують забрати лагідно. Через те, що кажуть, ну, як церква може сьогодні бути пророком для світу? Як церква може говорити від імені Бога? Вона ж така грішна, ця церква. І люди сьогодні показують на гріхи церкви, кажуть, ви і то робите неправильно, і то робите неправильно, і там ви сказали і зробили неправильно. І тому, напевно, коли ми дивимося на пророків, то вони зазнали багатьох страждань. Але питання, чому Бог говорить до людини? Чому Бог говорить? Чому Бог до тебе постійно до мене говорить? Бо Він не взневирився в тобі і в мені. Він надію має. Ну, тяжко так сказати, що Бог має надію, але от має надію, що ти навернешся колись. І тобі дає шанс. І тому Бог посилає пророків. Не для того, щоб виявити правду, і тобі потім цю правду доносити весь час. Казати, подивись, який ти, да, нікчемний, який ти грішний. Ти не заслужив мене жодної благодаті, жодного дару. Бог не для цього посилає пророків, не для того, щоб тебе принижувати. А Бог має надію, що ти навернешся і будеш жити, що ти покаєшся. В нас, чесно кажучи, такої надії бракує, дорогі брати і сестри, тому що з досвідом життя ми розуміємо, що цей досвід нам часом заважає, що інша людина не спроможна навернутися. Ми навіть про це говоримо. Я навіть як священик часом так думаю теж, що багато людей не спроможні навернутися. Хоча це моя чисто людська думка, помилкова дуже часто. Бо це стає на перепоні того, що я говорю до цієї людини, я проповідую цій людині. І от Ісус Христос говорить до учнів, як вони між собою мають будувати відносини, як мають е, вирішувати конфлікти. І знову ж тут Ісус говорить, якщо згрішить твій брат проти тебе. Це дуже важлива, важлива вказівка проти тебе.
Якщо зробить щось проти тебе, тебе образить, принизить, якщо він належить до твоєї спільноти парафіальної, якщо ти з ним працюєш, якщо це твоє подружжя, то це твоя дружина чи твій чоловік. Це дуже важлива вказівка, тому що є люди, які хочуть у всіх сферах наводити порядок. І де тільки не приходять, там скрізь дають свої вказівки. Пробують наводити лад. І скрізь конфлікти, страшні конфлікти. Тому що така людина приходить і каже, я ж правду кажу, я ж то правду сказав. А питання, а це тебе стосується? Ні, ну це якби, ну це така, якби, ну це не моя сфера, але от, ну, але ж я правду сказав в цьому плані. Тут йдеться, що це людина, яка близько тебе, з якою ти співпрацюєш, з якою живеш, це християнин, твій брат, сестра. Якщо згрішить проти тебе, це не обов'язково тільки образа. Це може бути теж гріх на твого брата, сестри, ну, в Христі Ісусі я маю на увазі. І цей гріх постійно повторюється, ти цей гріх бачиш. І що з цим робиш? Зазвичай християни, та це, це навіть не тільки християни, це так само в подружжі відбувається така помилка. Мовчать. Нічого не роблять з цим. Хай так буде. Хай так діється. Бо страшно сказати, да. Або незручно якось, або ще якась є причина. Бо це мій керівник. Да. Як я скажу своєму керівнику про те, що він грішить проти мене? Він же мене ще більше зненавидить. Да. І от, дорогі брати і сестри, Ісус каже, піди і докори йому, коли ти з ним сам на сам. Тобто, якщо є такий гріх, ти бачиш, да, є ситуація, ну, не тільки якась образа, якась, якесь приниження, говори. От в подружжі дуже, дуже важливий такий момент – це розмовляти один з одним. На багато тем. Да. І, на жаль, не всі дозріли до того моменту, що можуть розмовляти один з одним. Тому що, як починаєш розмовляти, то інша, інший вже або інша ображається. Чоловік прийшов і, і хоче дружині щось сказати, хоче з нею говорити на якусь тему. Будь-яку, каже, давай сядемо з тобою поговоримо. І починає про такий побут, та, про, про те, що йому болить якось, що він каже, що ти про мене не дбаєш. Я бачу, що ну, я якби тобі не потрібен, я живу тут сам в цій сім'ї. Ти тільки займаєшся нашими дітьми, взагалі, я тебе зовсім не цікавлю. В чому причина? І дружина замість того, щоб почути чоловіка, то відразу що?
Починає агресію проявляти. Що ти від мене хочеш? Да? Що я тобі можу сказати? Тобі весь час щось не вистачає. І це може бути так само зі сторони чоловіка. Да? Дружина говорить до чоловіка, що ти працюєш весь час, ти немає часу для мене зовсім, ти зі мною не розмовляєш, я тобі якби така, ну, не потрібна. Да? І чоловік каже, я заробляю на сім'ю, я дбаю за все, да? А ти так мене не цінуєш, я тобі не потрібен. Ну і от такі взаємні образи, і ні, ні до чого це не дійшло. Тут якби такий момент треба вміти говорити, мати відвагу говорити, а другий момент мати теж сміливість і зрілість, точніше, слухати, чути те, що до тебе говорять. І от Ісус каже, що треба вирішувати сам на сам. Бо буває так, що вже всі знають про це все. Да? Тобто, якщо це вже візьмемо, повернемося до сім'ї, то вже там друг знає, батьки знають, да, всі вже знають, да, який в мене чоловік поганий чи дружина погана. Ну, це я переношу на подружнє життя, це і в наших християнських спільнотах теж виносимо, да, все повністю. Всі вже скрізь знають, як в нас тут недобре, да, які ми несправедливі, або як ми не вміємо любити. А Ісус каже, май відвагу, сміливість прийти і сказати. Да, прийти говорити. Прийти говорити до свого настоятеля, сказати, от священник, да, ти, отець настоятель, ти неправильно робиш, да. Ти нас не любиш, ти нас не поважаєш, ти до нас ставишся як, ну, до таких тяжко, да, так прийти сказати, з такою якоюсь відповідальністю, або, ну, ще якісь моменти такі, да, важливі. І Ісус каже, ти май сміливість сказати, говорити. І далі каже, як тебе не послухає, ми зазвичай не говоримо, да, або з причини страху, або з причини того, що ми не віримо, що хтось змінить свою поведінку. Хоча, чесно кажучи, таке буває. Да. Досвід теж показує, що мало людей змінюють свою поведінку, але так буває, що деякі люди, почувши від тебе правду про себе, починають змінювати своє життя. Кажуть, вибач, да, я, я зрозумів, що я робив неправильно. Ну, це так ідеально, напевно, я трошки ідеалізую, але я таке зустрічав. Дуже рідко, але зустрічав. Ісус далі каже, якщо не послухає тебе, то візьми свого брата, да, тобто сестру, ще, ще когось, і йдіть двох говоріть.
Якщо не послухає вас двох, то ведіть до церкви, до спільноти церкви і говоріть в церкві. Чому Ісус аж так говорить, що в такий спосіб вирішуйте між собою справи? Тому що Він говорить, що керуйтесь тою самою логікою, що Бог. Якщо ви хочете говорити з вашим ближнім, з ким живете чи з ким працюєте, то ви говоріть це з, з любові до нього, що ви боретесь за цю людину, що ця людина для вас важлива. Один священник, пам'ятаю, складав таке свідоцтво, він сам монах, і він каже, що в нас був такий брат дуже тяжкий в спільноті. Ну, з ним було знайти тяжко мову, да. Він мав якісь певні свої вимагання, ну, людина мала свій характер. Да. І весь час ми, каже, якось боролися проти нього. Весь час. Що він такий, що він невідповідальний, що, він, що з ним не можна спільної мови знайти. І в один момент, каже, я молився, і мені Бог сказав, а чому ви боретесь проти нього? Боріться за нього. Тобто моліться за нього, да, здобувайте, робіть щось, щоб, щоб він покаявся, бо ви його вважаєте як ворога і ставитесь до нього як до ворога, а ви боріться за нього. І мені, каже, все якби відкрилось. Що мені Бог каже? Боріться за нього. Да. І от ця боротьба, яка вона має бути? Ну, в мене такий приклад є, да, я в багатьох цих випадках бачив, як мама бореться за свого сина, який п'є, який залежний від алкоголю. Я думаю, що ви з цим зустрічалися. Є матері, які борються десятками років. Кожен день. Сину, не пий. Я тебе дуже прошу, сину, не пий. І вона має таку надію, в неї така надія, що він колись перестане. Вона в це вірить. Молиться розарії, молиться літанії, приходить до храму Божого, служби замовляє за нього, просить своїх якісь подруг, щоб за нього молилися, новенни молиться різного роду, просить його весь час, сину, не пий. Приходиш, дивишся на того сина, а він, ну, вже, вже він спитий так, що вже, ну, ти як по-людськи не даєш йому жодного шансу. А вона каже, не пий. І шукає, де б його вилікувати, щоб з ним зробити, витрачає на це кошти, час свій, з надією, що це ж він перестане колись.
Оце любов, вона це робить з любові. Не тому, що вона його ненавидить, вона хоче йому дорікнути, а вона це робить з любові. І от Павло апостол до римлян пише так, що брати, нікому нічого не будьте винні за винятком любові одне до одного. Тобто не винні якісь грошей, да, не бути один для одного якось там причиною гріха або винні гріха, бо часом люди так роблять, що ну, якби я зобов'язаний грішити, да. Не будьте цього винні, тільки любов одне для одного. От Бог нас вчить цього аспекту любові, бо ми дуже часто помилково любов сприймаємо як таку лагідність, доброту, хоча це є один з аспектів любові. Але ми виключаємо те, що любити – це означає сказати правду цій людині. Бо ми часом зловтішаємося, шукаємо аргументів для себе, щоб когось принизити, показати про когось пізніше правду. Та і кажемо, що от, от є можливість така, а я про нього знаю багато чого. А Бог каже, люби, люби, тому що ти хочеш мати аргументи для того, щоб принижувати, для того, щоб висміювати, для того, щоб пізніше сказати, а пам'ятаєш, а я про тебе знаю. Да. А Бог каже, ти маєш це робити з любов'ю. Тому, напевно, дорогі брати і сестри, конкретні випадки, випадки свого життя ви знаєте. В нас є трудні моменти відносин з іншими, з нашими братами і сестрами. І тяжко в цих всіх випадках сказати, що я люблю. Ми часом боремося і проти когось, да, і, і хочемо когось змінити на силу. А самі, як до нас Бог посилає таких пророків, або до нас говорить Слово, сам Бог, або наші ближні, не вміємо не чути, не слухати, да, бо вважаємо себе святими, досконалими, вже зміненими, навернутими, що краще за нас ніхто так не зробить і не робить, і не будує спільноту. Тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь нам в цьому допомагає, щоб ми з вами дійсно будували християнські спільноти, християнські спільноти і християнські відносини між нами. Амінь.